Доброго, доброго ранку всім присутнім. Починаємо комісію, земельну комісію по розгляду питань, які будуть виноситися на сесію. У нас на комісії присутні чотири члени комісії. Комісія повноважна, тому починаємо. Хто за те, що розпочати комісію? Прошу, хто за, хто проти, хто утримався? Дякую. Перше питання, яке виноситься земельне на сесію, це про проведення земельних торгів у формі аукціону на території Білопільської міської територіальної громади. Будь ласка, Вадим Шур.
Значить, виноситься одинадцять земельних ділянок на території Білопільської міської ради, були розроблені проекти, підготовлені всі необхідні документи для подачі на аукціон. Виставляємо земельні торги.
Питання будуть якісь?
Ні.
Немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Інші будуть? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Друге питання. Про надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду та внесення змін до договору оренди землі.
Звернулись до нас Старос Груп, укладений договір під об'єктом нерухомого майна. Передали своє майно в користування іншій юридичній особі і просять надати дозвіл для передачі їм цієї земельної ділянки в суборенду на умовах договору оренди землі, укладеного з міською радою. На тих самих умовах, на тих самих умовах.
На, на тих самих умовах.
У них заборгованість є?
Ні. Договор укладений на минулій сесії три місяці.
Ще які запитання будуть?
Ні.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Інші будуть пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Хто нас надає собі такі бумажки?
Хто утримався?
Ладно, собачка.
Наступне питання.
Лепешкина, Соляник.
Там собі вже не пише. На вулиці корову.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
П П «Проект» було розроблено нормативну грошову оцінку земельної ділянки, яка знаходиться на території Куянівського старостату, село Куянівка, вулиця Кайдаша, п'ять, знаходиться за межами населеного пункту. Необхідно було розробити нормативну грошову оцінку для подальшої передачі в оренду земельної ділянки. Затверджую.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою.
Земельні ділянки знаходились в постійному користуванні водоканалу Білопілля, Білопілля та К К Куянівське. Спадкоємці оформили право власності на земельні ділянки. Потрібно припинити право постійного користування земельними ділянками.
Запитання будуть? Нема. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Е, Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Оренди
Е, Дане рішення, будь ласка, з доповненням до нас звернувся також, ну, звернулася першочергова пошта та громадянин Санков, громадянин Санков Сергій Вікторович.
Скажи, Вітя хай не дзвонить.
Також до нас звернувся пост Білопільський ринок. Д П «Пошта» ми відмовляємо у зв'язку з невідповідністю документів для укладення договору невірним, ну, не тут невірним. Цільове призначення не відповідає земельній ділянки умови використання даної землі. Потім звернувся Санков Сергій Вікторович, у нього закінчується термін дії договору оренди земельної ділянки під існуючим об'єктом нерухомого майна. Та звернувся пост Білопільський ринок. Також закінчується термін дії даного договору оренди землі. Пост Білопільський ринок ми надавали податкову пільгу попередню в розмірі один відсоток від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Надаємо цю податкову пільгу на рік чи надаємо до кінця особливого періоду? До кінця особливого періоду.
До кінця особливого періоду. Інші будуть пропозиції?
Все до
Хто за дану пропозицію винести на рішення на ой, пропозицію винести на сесію? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Так. Про надання в оренду земельної ділянки, так?
Так, на попереднє питання було про затвердження нормативно-грошової оцінки, а тепер передаємо нерухомого майна магазин селі Куянівка, К Н Д Ш будинок п'ять земельну ділянку для будівництва обслуговування будівель торгівлі, існуючий магазин.
Питання є у кого?
Пропозиція на сесію.
Є пропозиція винесення на сесію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
п'ятнадцять земельних ділянок на території Білопільської міської ради, які в подальшому сформуємо і винесемо на аукціон для передачі в оренду.
Питання є у кого? Немає. Є пропозиція винесення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Про уточнення площі та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та виготовлення документів, що засвідчують право власності та оренду земельних ділянок.
Земельні ділянки під будинками громадян. І ще надійшла заява у нас по рішенню чотири заяви, ще є заява Сидюка Олеги Іванівни, прошу доключити до даного рішення. Землі під будинками громадян.
Питання. Пропозиція винести на розгляд сесії. Інші будуть? Хто, хто за, хто проти, хто утримався? Дякую.
Також прохання доключити до порядку денного питання про проведення інвентаризації земель сільського призначення на території Білопільської міської ради. Звернулася ТОВ «Агрофірма Вікторія», з якої знаходяться земельні ділянки в суборенді ТОВ Державний земельний банк на території Білопільської міської ради. Просять надати дозвіл на проведення інвентаризації земель. У зв'язку, що дані земельні ділянки належать до державної форми власності, бачимо відмовити наданні дозволу на На проведення інвентаризації землі у зв'язку з
Перевищення.
ну, не перевищенням, не, не наші повноваження, комунальні, ми розпоряджаємося.
А це яка у нас же дві Вікторії.
Це ТОВ це Миколаївська.
Бондаренко.
А то Фригей Вікторія, а то ту Вікторія.
А то, ну це так, ми від, не наша земля, ми відмовили, обласна, районна відмови, обласна відмови.
Районна власник землі
Дивіться.
До,
Ра- ра-
є.
до, до Верховної Ради.
е, Значить, згідно, Григорій, згідно чинного законодавства, право на е, інвентаризацію земель державної власності має тільки е, Кабінет міністрів України і Держгеокадастр.
А що, вони читати не вміють, чи, чи, чи вони не знають, чи не земельні, чи юристи не, не медичні.
Ну, у них є дуже
За- А зачем, Юрий Григорович? Надо сначала послать по одному кругу.
Давайте, давайте ми просто на майбутнє домовимося, що якщо є питання спорне щодо е, повноважень, подождіть, Юрій Васильович, то тоді хай нам юридичний відділ напише, що це не є сьогодні повноваження міської ради, тому що у нас є юридичний відділ. Ну на що ми зараз оце будемо тут споритися, тому комусь щось доказувати.
Дивіться, будь-яку, е, ви правильно
Правильно я кажу, ні?
Ні, ну, понятно, я, я до чого ж веду, час побігали.
кажете, в Олександр, дивіться, в будь-якому случае е, поступила заява, її треба хоча б на комісію винести. Ну, зразу вам сказати, ось, да, не, ні.
Та якщо вона не наші повноваження, на що нам ви наш час забираєте? Ну на що воно нам
У нас же, у нас же є
Ну, просто
нужно?
юрист висококваліфікований, хай дасть відповідь і
озвучити.
Які питання?
нам скаже, що неможливо.
І аналогічно, я так понимаю, протон, да, чи ні? Чи протон не можна?
Е, ви зможете сформулювати?
Ні, тут там друга тема.
Так, сформулювали, що
Все, не наші повноваження.
сто двадцять друга стаття повноваження розписана.
Що ще?
Також є у нас ще інші питання, які пропоную вам ну, ознайомитися з ними. Це про визнання земельних ділянок сільського призначення непридатним для використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечним предметом та надання податкових пільг зі сплати земельного податку і звернення громадянина Ворони Євгена Сергійовича. Це земельні ділянки приватної форми власності, які він орендує та знаходяться на території Нововижницького старостату, територія можливих бойових. Так само, як вона була по попереднім особам, з наданням податкового пільгу сплати земельного податку.
А що немає в порядку денному?
Воно є в порядку денному, тільки це питання не до земельної комісії. Воно йде перед земельними питаннями. Там
А,
Це як, як повідомлення.
просто як, як до відома.
а, то есть, а, це бюджетна комісія не розглядає. Ну, ну наша земля, понятно, що всім давали і подивилися.
І також до нас звернувся П П «Ротор», також про надання земельних ділянок сільськогосподарського призначення, непридатним для використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами та надання податкових пільг зі сплати земельного податку. Це також земельні ділянки на території Білопільської та Білопільської міської ради та на території Горінівського старостату. Відповідно,
Юрій Васильович, поки ви тут присутні, прохання такого плану. Коли будемо починати сесію, то ми просимо зразу, ми скажемо тоді або зразу давайте домовимося, що внесемо пропозицію з цього приводу. Бо формулювання там написана трошки неправильно, тому що питання про забруднення тієї чи іншої землі, воно відноситься до компетенції військової комісії.
Та там просто Трошки треба рішення.
А ми надаємо, а ми надаємо пільги. Пільги на, на земельний податок і інші, які йдуть до, до місцевого бюджету. І тому, коли буде прийматися рішення, то ми повинні в рішенні прописати, що ми голосуємо за надання пільг, але не, не за те, що ми визнаємо ці землі забрудненими. На основанні протоколу військової комісії, яка є у нас сьогодні при міській раді, ми приймаємо рішення про надання податків,
Ірина.
які йдуть до місцевого бюджету.
Ірина.
Там в проєкті неправильно перший пункт треба убрати в проєкт рішення, визнати.
Все, все там, все там правильно. Да.
А, а, а а со второго пункту, на основании рішення комісії про визнання забрудненої, надати пільги, і все, не більше, не менше, не визначення.
Хочу вам додати, що дана податкова пільга буде застосовуватися виключно на два місяці до кінця цього року.
Ну, це таке діло.
Оце таке.
На, наша, наша задача розглянути питання, це те, що людина подала заяву, ми розглянули.
Да. Тому що там же інші питання можуть виникнути.
То може і на, і, і, і на, на останній сесії подала.
Да. Можуть питання щодо інших податків, там до державного бюджету, це вже буде вирішувати організація, кому належить ця земля, тобто держава або представник держави. А місцеві податки, це ми, ми вирішуємо, тому треба буде там внести зміни до проєкту рішення.
Взяли до відома, хорошо.
Все, закінчилося. Все, дякую всім за роботу.
Да, я.